Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота номер один, і це аудіювання тексту «Лісовий акробат». Будь ласка, на аркуші запишіть п'яте жовтня з абзацу. З нового рядка з абзацу слово аудіювання. Зверніть увагу, в цьому слові подовжений приголосний звук «н». На письмі позначається двома літерами. Аудіювання. Андрійко, працюємо, виконуємо все, що я прошу, Андрійко. Пишемо хайно, каліграфічно, дотримуємося вимог до писемного мовлення. Із нового рядочку з абзацу напишемо заголовок тексту. Лісовий акробат. Лісовий акробат. Сіли рівненько, спинки тримаємо рівно. Слідкуємо за поставою. Перевіряємо. п'яте жовтня. Аудіювання. Лісовий акробат. Покладемо ручки і послухаємо, як ми будемо виконувати цю діагностувальну роботу. Я прочитаю вам текст один раз. Ви його уважно слухаєте. Потім у вас будуть завдання до цього тексту. І прослухавши лише один раз, ви маєте виконати всі завдання до цього тексту. Отже, я думаю, ви зрозуміли, що слухати слід дуже уважно. Поклали ручки, сіли рівненько, сіли рівненько.
Олена Володимирівна.
І слухаємо уважно текст. Лісовий акробат. Мабуть, кожен з нас бачив у лісі чи парку маленьке створіння з гострими вушками, веселими чорними очками й пухнастим хвостиком. Це вивірка або білка. Вивірка – незвичайний акробат. Спритна тваринка скаче по гілках. Вона може також ходити по тонких дротах уперед і назад. Очима бачить на всі боки. Хвіст білочки – це її кермо для утримання рівноваги.
Узимку своїм пухнастим хвостом вивірка закриває вхід, щоб не задував вітер і не холодив гнізда. Білка має гострі міцні зуби. Ними вона може розгризти найтвердіший горішок. Тваринка легко звикає до людей і бере поживу з їхніх рук. Вивірки не тільки сміливі й спритні акробати, вони неабиякі митці. Своє кубло будують радісно і весело, наче бавлячись. Спочатку збирають будівельний матеріал, а потім з найкращих його частин будують у дуплах дерев. Ці кубла невеличкі, але зручні й теплі. Їх не заливає дощ, не замітає сніг. Кубло вистелене нажним мохом. Вибачте, кубло вистелене ніжним мохом, щоб маленьким вивірчаткам було тепло і м'яко. Вивірка Вивірка мати дуже любить своїх дітей. Коли діти наберуться сили і підростуть, батьки привчають їх до самостійного життя за допомогою різних штук, скосів, забав, перегонів і хованок. Погожої сонячної днини білочка вибігає на двір, щоб випростати кісточки, побігати, погратися та в пошуках свіжої поживи. А під вечір знову біжить до кубла і відпочиває до ранку. Ось такий текст. Ви його прослухали. Тепер, будь ласка, виконаємо завдання. Поставте циферку один на аркуші з нового рядочку. Прочитайте інструкцію до тексту. Прочитайте всі три варіанти відповіді. І біля циферки напишіть той варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним.
А знизу чи ну,
Артем, будь уважний, я попросила з нового рядка поставити циферку один.
ну, а букву відповіді.
І біля одинички поруч написати буковку, яку ви вважаєте правильною. Букву А, чи букву Б, чи букву В. Поруч, справа. Справа – це не знизу, це справа. З нового рядка поставте циферку два.
Прочитайте завдання до тексту самостійно. Прочитайте всі три варіанти відповіді і оберіть правильну на вашу думку. Буковку запишіть праворуч від циферки. Ось тут.
Олена Володимирівна, я
Прочитайте третє завдання. Прочитайте варіанти відповіді, оберіть правильний на вашу думку. З нового рядочка поставте цифру три. Так, не хоче в мене комп'ютер працювати. Так, тут у нас буде будь-яка буковка, наприклад, І. І напишіть справа буковку. Це я буковки пишу вам для зразку, це не варіанти відповіді. Напишіть правильно на вашу думку відповідь.
А можно писать целыми словами?
Ні, тільки букву. Ти чуєш, що я говорю, Захар? Якби я сказала, що можна писати словами, я б сказала, запишіть, будь ласка, слово, а я прошу букву. Прочитайте четверте завдання. Три варіанти відповіді. Виберіть, на вашу думку, правильний і запишіть справа біля циферки чотири. Кіра, працюємо, Кіра.
Хто вже сідає так, щоб я могла зрозуміти, кого мені ще почекати, а хто виконав завдання.
Как пятый номер сделать?
Я- Захар, який номер ми зараз виконуємо?
Вот я сейчас сделаю четвертый.
Ну, я пояснила, як робити четвертий?
Четвертый как знаю, а вот пятый... э,
Я ще раз запитую, я пояснила, як виконувати четвертий?
Да.
Ми дійдемо до п'ятого, я поясню, як виконувати п'ятий. Май терпіння, не заважай учням, будь ласка. Виконуємо завдання п'ять. Поставте циферку п'ять з нового рядочка. Візьміть олівець і за допомогою олівця зробіть чотири крапочки зліва і чотири крапочки справа, навпроти кожної по одній. У вас має бути отаких два стовпчика крапочок. Це буде замість цеглинок зі словами. Ви будете читати цеглинки зліва і цеглинки справа. І за допомогою лінійки олівця будете з'єднувати крапочки. Наприклад, ви прочитали першу цеглинку і ду- і знаєте, що продовження або відповідність – це третя крапочка. От ви з'єднаєте, наприклад, першу з третьою. Прочитали другу, наприклад, це я вам для зразку говорю, так? А друга, ви знаєте, що, наприклад, це продовження ось тут, в першій цеглинці. Отже, ви їх ось так з'єднаєте. Піднесіть руку, хто зрозумів, як виконувати п'яте завдання. Чудово. Захаре, тобі зрозуміло тепер? Отже, увага, показую завдання. Установіть відповідність. Виконуємо завдання шість. Поставте з нового рядочку циферку шість, крапочку. Андрійко, виконуємо. Прочитайте інструкцію. Подумки дайте відповідь на це питання і запишіть його в зошит.
З нового рядочка поставте циферку сім, крапочку. Прочитайте завдання. Подумки складіть відповідь на нього. Це може бути одне або два речення. Як ви побудуєте свою відповідь. І запишіть, будь ласка, з великої літери, дотримуючись вимог, каліграфічно і охайно. Будь ласка, виконуємо. З нового рядочка запишіть циферку вісім і поставте крапочку. Прочитайте усі шість слів, які записані в восьмому завданні. Випишіть тільки ті слова, які характеризують білку з того, що ви почули в тексті. Їх може бути два, може три, може чотири. Я не знаю, скільки ви оберете. Не забудьте поставити кому між словами. Починайте з великої літери. Майже всі завершили виконання завдання. Отже, перевіряємо. Починаємо з числа. п'яте жовтня, аудіювання, лісовий акробат. Перевірте, будь ласка, себе ще раз за аркушем завданнями. Чи всі завдання ви виконали правильно? Андрійко, перевіряємо, будь ласка, пильно читаємо, уважно перевіряємо. Уявіть, що це не ви виконували завдання, а Незнайко, і треба перевірити, чи правильно він усе виконав.
Олена Володимирівна, а, а по чому перевіряти?
Так, Артем.
Ну,
Ну, дивитися на аркуш і дивитися, чи всі завдання ти виконав, чи ту буковку, яку потрібно, записав.
як? А,
Поки це ще самоперевірка, самі себе перевіряємо, а потім я перевірю. Добре?
а, добре.
Угу.
Можливо, ти десь помилився, хотів іншу буковку написати, то зараз можна побачити. Так у тебе чи не так. Перевіряємо решту завдань. Встигли?
Так. Так.
Будь ласка, тепер ще одне я вас попрошу зробити.
Так.
Візьміть, будь ласка, ручку і вгорі, в правому куточку, ось тут, напишіть своє прізвище та буковку імені. Наприклад, Мелешко А. Ангеліна. Кожен пише своє прізвище і буковку імені. Підпишіть свою роботу, будь ласка. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу.